Перегнули палицю. У Дніпрі патрульні полісмени застосували фізичну силу і одягли на водія кайданки за відмову пред'являти посвідчення. На чоловіка склали адмінпротокол за злісну непокору працівнику поліції. Втім, закінчилась ця історія неочікувано для всіх сторін інциденту. Водій виграв суд проти патрульної поліції. Як все було, знають наші кореспонденти.
4 липня у центрі Дніпра Геннадій Литовченко зупинив службове авто на проспекті Яворницького біля торговельного центру. На зауваження патрульних, що це місце для водіїв-інвалідів, чоловік сказав, просто не помітив цього. Проте погодився перепаркувати машину.
Сотрудник полиции показал и указал то, что здесь есть разметка. На что я сказал, я сейчас перепаркую автомобиль и подойду.
Та як тільки водій рушив з місця, патрульні заблокували автомобіль. Геннадій показав, що він з документами, проте передавати відмовився, посилаючись на те, що нічого не порушував і що має виконувати лише законні вимоги правоохоронців. У правилах дорожнього руху пункт 1.30 чітко сказано, зупинка в цьому місці дозволяється, забороняється лише стоянка. Подальшу суперечку на підвищених тонах водій зафільмував на відеореєстратор.
Вам уже вы не слышали, Я не верю вашим словам. Не надо было окно закрывать. Выйти из автомобиля, вы задержаны.
Я предъявите доказы того, что моего правонарушения.
Вы задержаны, вы слышите меня или нет? Видеофиксация вашего правонарушения отсутствует.
Ну так а что вы хотите?
Что? Меня что, закон обязывает вести видеофиксацию вашего правонарушения?
Да, да.
Нет, не обязывает.
Як тільки водій погодився вийти з машини, на нього одягли кайданки. Тепер йому закидали зовсім інше правопорушення.
За правонарушение, предусмотренное статьей 185 Кодекса Украины об админправонарушениях, невыполнение законных требований сотрудника национальной полиции.
185? Хорошо. Гена, адвоката, ты понял?
Вы имеете право пользоваться безоплатной правовой помощью.
У подальшому водій скористався не тільки правовою, а й медичною допомогою, бо в момент затримання добряче понервував. Та головне, пішов захищати свої права в суді. Під час розгляду справи патрульні так і не змогли надати докази того, що водій вчинив правопорушення.
Як я вже сказав, будь-які інші фактичні документальні дані вказаного правопорушення або наміру громадянина Литовченка здійснити правопорушення відсутні.
Полісмени не змогли довести, що водій порушив правило дорожнього руху, тож жодної підстави для перевірки документів не було. Не змогли патрульні довести і факт злісної непокори. Розглянувши аргументи усіх сторін, суддя винесла постанову на користь водія. Провадження закрито.
Адмінправопорушення за статтею 185 є недоведеною, а поведінка Литовченко під час подій 4 липня 2016 року не є способом уникнення відповідальності за скоєне, а виключно правомірним формою захисту.
Отримати коментар патрульного поліцейського не вдалося, він у відпустці. У прес-службі патрульної поліції Дніпра нас запевнили, як тільки він вийде на роботу, буде розпочато службове розслідування. Рішенням суду активісти задоволені. Ба більше, вони вважають, що йдеться про прецедент і що ця історія стане в нагоді не тільки водіям, а й патрульній поліції.
Теперь сотрудник полиции, прежде чем применять 185 статью, задумается, что Законно ли он поступает и как будет дальше, какой будет, скажем так, последствия от его действий.
Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.